Мої вітання глядачам телеканалу «ВІТА». Це програма «Від вулиці до вулиці». Я її ведуча Тетяна Орлова розповім, на честь чого чи кого була перейменована ваша вулиця.
Декомунізація. Процес усунення із суспільного, політичного і правового життя залишків комуністичної ідеології. Закон України про декомунізацію набув чинності двадцять першого травня дві тисячі п'ятнадцятого року. Згідно нього, перейменуванню підлягають населені пункти, вулиці і підприємства, назви яких мають комуністичне походження. У Вінниці над новими топонімами впродовж півроку працювали п'ятнадцять експертів разом з громадою.
Сьогодні в програмі розкриємо таємниці таких топонімів: Анатолія Свидницького, Максима Шимка, Волошкову та Ігоря Сікорського. Район Старого міста. Поблизу одинадцятої школи знаходиться вулиця Анатолія Свидницького. До перейменування вона називалась Дуднича. Свидницький Анатолій Патрикійович – письменник, класик української літератури, автор першого українського сімейного роману «Люборацькі» та ряду етнографічних розвідок, зокрема «Великдень у Подолян». Народився письменник у селі Маньківці Гайсинського повіту на Поділлі в родині священника. сімнадцятирічним юнаком Свидницький приїздить у Кам'янець-Подільський на навчання в духовну семінарію. Будучи студентом, почав записувати народні пісні, легенди, приглядався до селянських обрядів, виявляв інтерес до природничої науки. Так у Свидницького визрів намір порвати з духовною кар'єрою. За рік до завершення навчання він вступив спочатку на медичний, а потім перевівся на історико-філологічний факультет Київського університету. Під час навчання Свидницький зайнявся громадською діяльністю та вступив в таємне Харківсько-Київське студентське товариство, яке поширювало антицарські ідеї через заборонену літературу. Свидницький був причетний і до відкриття двох недільних шкіл. Восени тисяча вісімсот шістдесятого року відмінно склав іспит на звання учителя російської словесності та отримав призначення до Миргородського повітового училища. У тисяча вісімсот шістдесят першому році Анатолій Свидницький організував у місті громадську бібліотеку. Значну увагу приділяв вивченню миргородських звичаїв та обрядів. В цей час розпочав працювати над першим в Україні сімейним романом «Люборацькі». Невдовзі, запідозрений у неблагонадійності, Свидницький змушений залишити Миргород. Знайомі допомогли йому влаштуватись в акцизному відомстві у містечку Козельці на Чернігівщині. Потім була робота у Київському архіві та невдала спроба влаштуватись священником в Кам'янці-Подільському. Однак безробіття, тяжкий моральний стан підірвали здоров'я і без того хворого Свидницького. У тридцятисемирічному віці він помер у Києві.
Вулицю та провулок Іванова, що в районі Олієжиркомбінату, перейменували на Волошкову. А от вулицю Карла Маркса, що у військовому містечку, назвали на честь Максима Шимка. Про нього і розповім. Шимко Максим – громадський активіст, учасник подій на Майдані дві тисячі тринадцятого - дві тисячі чотирнадцятого років, Герой Небесної Сотні, Герой України. Загинув від кулі снайпера двадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року під час розстрілу демонстрантів на вулиці Інститутській. Народився і жив у Вінниці. Максим Шимко народився у Вінниці. Навчався у тридцятій школі. Однак атестат отримав пізніше своїх ровесників, адже у дев'ятому класі змушений був перервати навчання та почати працювати. З того часу змінив чимало професій. Був слюсарем, фрезерувальником, ковалем та гравіювальником. Ще з дитинства Максим почав цікавитись середньовічною історією. Він не просто вивчав її, а в прямому сенсі жив нею. Був зачарований епохою вікінгів, зачитувався скандинавськими міфами та книгами з історії костюмів. Згодом він став активним учасником Вінницького клубу історичної реконструкції «Білий вовк». Своєю улюбленою справою захопив родину та друзів. Разом майстрували козацькі та лицарські обладунки та шили історичні костюми. Незмінною всі ці роки залишалась його громадянська позиція. Чоловік хотів бачити Україну вільною державою. Брав участь у Помаранчевій революції дві тисячі четвертого року. Не зміг бути вдома і під час Революції Гідності. Після побиття людей на Майдані в ніч на тридцяте листопада дві тисячі тринадцятого року Максим Шимко вирушив до столиці. Не одну ніч він провів на революційному Майдані. Його зарахували козаком четвертої сотні самооборони Майдану. Він допомагав побратимам будувати та охороняти барикади. Бій на вулиці Інститутській двадцятого лютого став останнім для Максима Шимка. Куля снайпера влучила йому в шию під час того, як він намагався врятувати пораненого. Поховали Героя Небесної Сотні на центральному міському кладовищі. Максим Шимко посмертно нагороджений званням Герой України. На старому місті ще одна вулиця потрапила під перейменування. Це Журавльова. Зараз вона називається Ігоря Сікорського. Сікорський Ігор Іванович – український та американський інженер-авіаконструктор, підприємець, автор легендарного літака Ілля Муромець, на якому було встановлено низку світових рекордів, конструктор першого в С Ш А літака-амфібії. У тисяча дев'ятсот шістнадцятому - тисяча дев'ятсот сімнадцятому роках жив у Вінниці, був інженером ескадри повітряних кораблів, що розміщувались у районі сучасного насіннєвого заводу. Свою першу модель гвинтокрила з приводом від гумового джгута Ігор Сікорський створив вже в дванадцять років. У дворі родинного будинку він з успіхом підняв її в повітря. Батьки вирішили направити сина вчитись за кордон, в Париж. Однак рівень навчання хлопця не задовольнив, тому він повернувся додому. У тисяча дев'ятсот сьомому році Сікорський вступив до Київського політехнічного інституту. Наступного року почав працювати над розробкою свого першого вертольота.
Роботи велись на подвір'ї батьківської садиби та в авіагаражі ка пе і. Вже в тисяча дев'ятсот десятому році молодий конструктор створив гелікоптер, який став першим в Росії апаратом, що міг підняти в повітря свою власну вагу. Однак злетіти в небо з пілотом гвинтокрил не зміг. Тож Сікорський вирішив взятися за створення більш перспективних на той час машин – аеропланів. За роки навчання в ка пе і Сікорський збудував кілька гвинтокрилів і літаків-біпланів. У тисяча дев'ятсот одинадцятому році він отримав свідоцтво пілота. З початком Першої світової створив цілу серію бойових літаків. Важкі бомбардувальники, далекі розвідники, штурмовики, важкі та легкі винищувачі. Перші у світі чотиримоторні літаки з'явились також завдяки йому. Одним з найвідоміших був велетень Ілля Муромець, який став найкращим літаком Першої світової війни. Після революції тисяча дев'ятсот сімнадцятого року Сікорський виїхав за кордон. Загроза арешту та репресій була надто реальна. Спершу він жив у Франції, тоді у Сполучених Штатах. Там і заснував авіаційну фірму та розробив чимало літаків, які принесли престиж та рекорди Америці. Згодом повернувся до конструювання вертольотів. З тисяча дев'ятсот сорок третього року його фірма стала провідним виробником вертольотної техніки за кордоном. На вертольотах Сікорського вперше здійснено переліт через Атлантичний та Тихий океани з дозаправкою в повітрі.